А чи знали ви, що знаменитого діснеївського слоника Дамбо повністю змалювали з двохрічного Петрика, сина українця, який походив з маленького села Підгайці на Тернопільщині? Цей українець називався Володимир Титла. Він народився у Нью-Йорку у родині бідних емігрантів з України. На момент народження слоника з гігантськими вухами Володимир Титла працював найвисокооплачуванішим художником анімаційної студії Волта Діснея. Малював персонажів для оскароносних мультфільмів «Білосніжка і сім гномів», «Пінокіо» та «Фантазія».
I can move. Oh, look, Father! Well, it's about time.
На зламі дев'ятнадцятого-двадцятого століть його батьки, як і більш ніж триста тисяч інших галицьких українців, покинули батьківщину, бо не мали ні землі, ні худоби. Власна корова стала першою мрією маленького Володька. Попри те, що родина жила вкрай бідно, на дев'ятий день народження його вирішили повести у кіно. Потрапили на один з перших у світі мультфільмів «Динозавр Герті». Мальований бронтозаврик, який рухався, змінив долю хлопчика раз і назавжди. Володько починає захопливо малювати і дуже швидко проявляється справжній талант. Маленького українця віддають у вечірню школу індустріального дизайну, і вже у шістнадцять років йому замовляють не багато не мало титульний напис для компанії Paramount Animation Studio. Небагато знайдеться людей, які б жодного разу не бачили цього лого. Хлопець заробляє гарні гроші і вирішує вкласти їх у подорож до Європи, щоб вивчати скульптуру і малюнок, спершу у Парижі, а потім і ближче до історичної батьківщини – у Варшаві. Прекрасно знаючи українську мову, не цураючись свого коріння, Володимир Титла швидко налагоджує контакт з українськими художниками. Їде у рідні Підгайці, і там його по-справжньому захоплюють українські пісні, передусім козацькі. Як пізніше розповість у мемуарах дружина, записи з українською музикою Титла вмикатиме щоразу, коли пробуватиме знайти натхнення.
Засвистали козачі.
Повернувшись у Сполучені Штати, художник вирушає підкорювати стрімко набираючу популярність анімаційну студію Волта Діснея. Там саме триває робота над амбітним проєктом. Першим у світі повнометражним кольоровим анімаційним фільмом «Білосніжка і семеро гномів».
Волт Дісней сприймає проєкт без перебільшення як справу життя. Аби знайти півтора мільйони доларів на його завершення, закладає власний будинок. Титла малює для Діснея корову Кларабель. Її починають показувати в популярних мультиках про Мікі Мауса. Після цього художника залучили до малювання головних персонажів Білосніжки і сімох гномів. Мультфільм збирає у прокаті вісім мільйонів доларів. Його творцям вручають ексклюзивного Оскара у вигляді одної великої статуетки і ще семи мініатюрних. На хвилі успіху Титла одружується на моделі Адріан Леклерк. Вона народить сина Петрика, з якого тато малюватиме слоника Дамбо. За цей образ художник отримає приз Каннського фестивалю за кращу анімацію.
Rest your head close to my heart, never to part.
На цьому співпраця з Діснеєм завершилася. Засновник студії не пробачив свого найоплачуванішого художника за підтримку страйку рядових робітників, яких довелося звільнити через фінансову кризу. Титла пошкодував друзів, щоб шкодувати про це до смерті. Решту життя йому доведеться малювати персонажів для інших студій, пізніше пробуватиме відкрити свою, але колишнього успіху це й близько не матиме.
Baby mine, don't you cry.
Українець кілька разів пробує повернутися до Діснея, але його так і не вибачили. У художника починаються затяжні депресії. Щоб знайти розраду, він реалізує мрію дитинства, починає розводити корів і продавати людям молоко. Біл Титла помирає двадцять дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Через тридцять років студія, яку він так любив, все ж визнає його заслуги. Художника посмертно відзначать премією «Легенда Діснея». Це іще раз підтвердило, що внесок українця у розвиток популярної американської анімації самі американці жодним сумнівам не піддають. Не варто сумніватися також і українцям. Ми здатні досягати найкрутіших результатів, вражати цілу планету, варто просто більше цікавитися своїм і рідним. Це назавжди позбавить нас нав'язаного ворогами комплексу меншовартості.